Дорогі шукачі вічного життя, я, Володимир Гриневич, вітаю вас на програмі «П'ять хвилин для вічності». В другому посланні до Тимофія апостол Павло писав: «А коли він до Риму прибув, шукав мене пильно і знайшов». Мова йде про Онисифора, який відносився до таких людей, які нічого не залишали недоробленими. Він був наполегливим і домагався того, що почав. Якщо навіть завдання його бентежило, було дуже важким і вимагало багато часу, але все ж таки він брався за нього та доводив справу до кінця, до тих пір, поки не міг повідомити, що робота зроблена. Ми бачимо, що Онисифору довелося з великими труднощами знайти місце проживання Павла, так як він пише, що пильно шукав мене і знайшов. Доктор Тейлор висловлює цей вислів простіше: він пильно шукав правду і знайшов. Онисифора не лякали труднощі, невдачі або перешкоди. Наполеглевість – це прекрасна якість для християнина. Для щоденної перемоги разом з Господом нам необхідна ця риса. Без наполегливості ми ніколи не досягнемо Царства Божого. Свого часу Ісус сказав: «А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний». Дійсно, наполегливість потрібна кожній людині. Ніхто не може очікувати успіху в розпочатій справі, якщо він не наполегливий. Якщо робота стає обтяжливою і пересування вперед болісним, то набагато простіше відразу ж здатися і дозволити взятися за цю справу іншому. Відмовитися від роботи може кожен, але не кожен може добитися успіху там, де багато хто не витримав. Хтось сказав так: у наполегливих шлях до успіху починається там, де інші зазнали поразки. Брук, член англійського уряду, одного разу дав таку пораду: ніколи не впадай у відчай, але якщо відчай долає тебе, то продовжуй працювати. У цих словах міститься багато мудрості, саме те, що нам дуже необхідно в нашому християнському житті.
Томас Едісон, американський вчений і винахідник, що жив в дев'ятнадцятому столітті, подібно Онисифору, був дуже наполегливою людиною. Здавалося, що він ніколи не відступав. Після ста вісімдесяти семи невдалих експериментів він вигукнув: «Ми досягли прогресу. Тепер ми знаємо сто вісімдесят сім речей, які не спрацьовують». Успіх прийшов, тому що він був наполегливим. Звичайно, таке життя і така доля дуже важка. Можливо, робота, за яку ви взялися, дуже важка, складна, але хіба вона нездоланна? Зачекайте трохи, з Божою допомогою ви її зробите. Можливо, вам потрібно трохи відпочити, але ви ніколи не повинні здаватися. Бог розраховує на вас. Будьте наполегливі, будьте Онисифорами. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за вістку, яку Ти посилаєш нам із сторінок Святого Письма. Ти закликаєш нас бути наполегливими. Допоможи, Господи, цю якість нам розвивати і наполегливо іти за Тобою вперед. Благослови наших телеглядачів, благослови новий день в нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розпочинаючи новий день, нову справу, проявіть наполегливість. Пишіть нам ваші молитовні прохання на електронну адресу, що бачите на екрані. Чекаємо і ваших дзвінків та розповідей про Божі відповіді на молитви. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення!